Друзі, усім доброго ранку! Вітаємо на нашому каналі. Ця серія буде доволі цікавою. Е, ну що, дивіться, вибралися ми собі половити хижака. Хижака будемо ловити на живця. Ось маємо таке, бачите, приспособлення. Ось, на такій пружинці. Бачите, вона якби крутиться собі. Тобто, коли карасик бігає, він собі не замотує нашу волосінь, а от ось так крутиться. Е, ну що, зараз давайте разом з вами поміряємо глибину. Я так на око. І приступаємо до ловлі. Бачу, що хижак рибку ганяє активно. О! Скоріш за все, так і буде. Глибина біля берега така десь метр. Ну що, беремо наших карасиків. Відерко замерзло. Бачите, друзі, льод. Але озеро не замерзло. Це дуже добре. Так, трошки його тут у нас є забагато водички. Так, ну що, будемо ловити якихось гарних таких живчиків. Опа, і це який. Оцей менший красунчик. Оцей от. Називається карп'ятники вибрались на хижака. <laughs> Беремо нашого живчика, одягаємо, на камеру не буду показувати, бо процес з неприємних. Всі знають, як вдівати живчика. Ось. Отак він буде бігати у нас. Ну що, давайте, давайте подивимося, як він буде на камеру нам грати. А, дивіться, який красунчик. А, гарно. Ну що, закидаємо отак біля камиша недалеко.
Опа. Перший є. Будемо ловити на дві поплавчанки, на, на два удилища.
А це поплавочок має прям пропасти?
Та його має так топити, топити, топити. Почекати потрібно.
Угу.
Ой, а як розсипала. Бач?
О.
Де-де-де, як б'є.
Мені здається, зараз ще трошки і вона з'їсть нашу.
Щучка. Прийде до нас.
<laughs> Та.
Файно. Ну що, поки у нас стоїть один карасик, зараз ми запустимо ще одного карасика. Хочеться побачити ці клювання поплавка, як вона тягне, як вона його там притоплює. Дуже цікавий процес поспостерігати. Ну що, беремо далі наших живчиків. Такі гарні карасики. Маленькі такі, невеликі. Так. Ну і запускаємо, де вона тут бігає. Отак десь. От так десь. Дин-дин-дин. Так десь. Дин-дин-дин. Опа.
Ого, що там так глибоко?
Ага, там, напевно, йде бровочка. О, бачиш, чуть-чуть ближче і вже.
О, клас.
Ну, наставляємо, друзі, якісь, можливо, якщо є на катушках фрикціони. Так, тут якісь такі задні, щоб з мостика удилище щучка не вкрала. Ну що, чекаємо нашого клювання і давайте поспостерігаємо за цими прекрасними зимовими поплавочками.
Та, топить, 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 топить. Я вже все вже при... <gasps> Натягується, Назарку натягується.
О, натянула, натянула, натянула. І раз. Є.
Є.
О, друзі,
Клас.
зубата. Зна взяла.
Ху-ху-ху.
Сюди?
Ага. Ого, хороша щучка.
Зможеш? Велика?
Не знаю, так давить.
Але драйвова.
Видно, карп, бляха. Хороша. Драйвова, да. Зимова драйвова. О, хороша, хороша.
Клас!
Хороша щука. Ах ти зійшла.
О!
Гарно, гарно.
Клас!
Кілограм два, напевно, було. Це не ту, що ми запускали. А це була, бачите, ось на такі от взяла схід.
З'їла, та?
Треба було, друзі, трошки ще почекати. О, ну руки трясуться. Ой, загрівся капітально.
Клас.
Гарна, гарна клювака була. Блін, велика щучка була.
Ти головне тільки відійшов. І зразу.
Ну, та, від, відійшов, друзі, подивитися, бо там такі гарні виходи, зліва були щуки. Думаю, йду відійду. Тільки відійшов і, як завжди, клювання. <laughs> Клас. Ось бачите, ну дивіться, от при дні, ось, грузило, бачите, вже як стоїть ось так на дні, і отак вона з дна взяла. Ну і завжди кажуть, що з дна бере крупніша щука, ніж е, так зверху. Ну що, діваємо нашого живчика і пробуємо далі ловити зубату. Є.
Є. Тримай, тримай. О, хорошенька.
Ух ти, яка вперта. Ходи, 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 маленька, ходи.
Є. <laughs>
Ура, друзі, нарешті.
Клас.
Після семи клювань нарешті нам вдалося зловити. Хорошенька. Пузата така видно. Як ти там?
Де той живець?
А де ти живець? Живця не видно. З'їла живця. Ха-ха.
Клас.
О, бляха, боюся, то щучка.
Що, друзі, ось така красуня. Можливо, кільовочка. Ну там ті перед тим були гарніші, крупніші були. Ось така вона. О! Бачите, де моя рука, а де її цей. Ну, дякуємо тобі, що порадувала. Карасика з'їла. Ми випускаємо. Опа. Ха-ха. Клас. Супер, друзі. У нас клювання. Біжимо. Поки працювали. Ага. Що знов натягнула, та?
Ага.
І що?
Є там хтось? Є живець?
А, ложний визов. Бачиш, як там щука?
Покусаний?
Бачиш, як там щука б'є?
О, дивись, боже, який він подертий.
Ого, як вона його розтрощила.
Капець. Але щука зараз активніша.
Ну. Давай, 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 топай, топай, топай. Давай, Віка, будеш ти підсікати. Давай сюди. Давай, давай.
М-м.
Ось то давай.
А мені слизько буде. Я в тапках.
І...
Давай, давай.
Ах ти, я ж тен Матрошкін.
А як?
Мімо, друзі.
<laughs> Але файно топило.
Ах! Якраз допиваємо каву. Ах, якраз
Може, вона його з'їла просто?
та, з'їла. Стянула в той час. Ну, гарно, гарно брала.
Угу.
Ех, емоції класні. Якраз кажуть, допиваємо каву і думаємо вже збиратися. Якраз такий гарний сніжок падає.
Так.
Ну, поки ще є трошки кави, <laughs> то ще раз попробуємо.
<laughs> Та ще
Може, ми її ще підманимо. І є! Тільки перекинув, вона не встигла впасти, друзі.
нічого
Щупачело є.
Ого.
Ха-ха! Ах ти, красуня! Як ти зразу з льоту взяла, нічого собі.
Ну.
То означає, частіше потрібно... О, перезакидати. Ну, хороша, хороша. Хороша щучка.
Клас.
Опачки.
Є.
Є.
О, вважай.
О!
Давай, давай сюди її.
Що ж собі
Сюди. О.
накрутила на себе.
О.
Ах, засніжена красуня. А скоро на жерлички будеш клювати. Хай пливе і радує інакших рибачків. І оп! Пішла. Клас, друзі. Емоції словами не передати. Єс! Віка, йди, йди, йди. Іди, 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 бери, бери, бери. Все, топить, топить, топить. Ну, чекай, чекай. Зажми катушку, так я. Все, давай. Ну, і сильно.
Можна?
Є! Давай, давай, давай. Кися, тяни її. О, так туди в камиш не пускай. А, хорош. Дивись, які роздачі пішли, як сніжок почав падати. Ва! Даю підсачок. О, хороша. Хороша, хороша.
Ні, не тікай, не тікай.
Ой, давай, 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 давай. Є! Віка ще... А, то я, то я.
То ти. А вона, вона, напевно, перекинулася через ліс.
Я думав. Ага, точно. Хо, я вже думав, що то ще одна покльовка.
Може, це. Диви, як вона запутала нам спінінг.
Ага, ну нічого. Зараз розпутаємо. Ну ти даєш! Я так і, друзі, дивіться, каву не можу допити. Ну що, друзі, ось таку Віка красуню упіймала. Ми сьогодні двоє вже з уловом. А могли б більше зловити, якби, можливо, гачки були б гострі. Або би. Або би.
<laughs> О, баби.
Або би.
Або сильніше підсікали би, бо ці рази, що ми якраз щучки оці взяли, ми сильніше підсікали і, можливо, цей гачок якраз, знаєте, пробивав їй е- цю губу тверду її. І так получалося у нас. О, файно. Напроти рибаки, ага, зійшла, та тянули тільки що.
Ага.
А в нас що? А в нас щось той лівий вон хвилюється.
О, диви, як він щось направо пішов.
Ага, щось він водить. Ох, який вихід класний! Вау! А щучка б'є. Хочу вам розказати, як вчора відбулося зариблення чергове чорними амурами. Е, останню партію, яку вдалося нам забрати, це партія була, складалася з двадцяти кілограм. Тобто це шість повноцінних гарних хвостів. Ось, можете собі там, ну, один трошки більший, другий менший, плюс-мінус вони в районі там від трьох до чотирьох кілограм. Дуже гарна рибка. Е, перевезли ми її гарно і вчора її запустили. В першу чергу, хто приєднався до кола друзів, е, як ми назвали, чорних амурів і задонатив, звичайно, кошти на цю рідкісну рибу. Мій е, хороший друг е, з Зе Се У попросив не говорити, як то кажуть, ім'я. Ось, просто, е, значить, отак буває, що задонатив, попросив на чорних амурів. От. Е, також велике дякую хочу сказати Юрію Санчуку, який також підтримав таку нашу маленьку у колі друзів акцію. Велике дякую хочу сказати Сороці Ярославу, який також задонатив. Велике дякую хочу сказати моєму напарнику Стасу. Тобі також велике дякую, що задонатив і приєднався до нас у коло друзів чорних амурів. Ось. Ну і, звичайно, Тарасові Кунці, який також був у цьому колі. Тому, друзі, вам велике дякую за те, що е, нам вдалося цю рибку сюди перевезти завдяки е, вашій допомозі. І я надіюся, усіх нас, і не тільки нас, ця рибка буде радувати е, по весні, коли вже буде гарний кльов і е, буде час провести, звичайно, на Трофейній долині. Тому усім дякую, хто приєднався до тої акції. Ну і, звичайно, ми зараз вам покажемо, як відбувалося зариблення чорних амурів.
Вдалося нам вихватити останню партію чорних амурів, які цього року вже не будуть і на наступний рік також їх не буде вже. Е, ну, так кажуть. Так що, друзі, ось таких, дивіться, красенів. По кілограм, напевно, три з половиною чотири. Зараз випускаємо у водойму. Так, зараз ми пообробляємо різні ранки їм швиденько і випускаємо.
Ох ти.
Ось така торпеда.
І ще одна.
Так, трошки його треба помочити.
А там той веде. А, він ось тут.
Ага. Ох, бівень.
Клас.
Так, наступна партія, три штучки. Да, це хорош. Ох, цей красивий, друзі. Кілограм чотири.
Вау!
Торпеда.
Великий такий класний.
Ага, хоч би. Ну що, друзі, ми собі сьогодні гарно з Вікусею порибалили. Як то кажуть, по хвосту точно такому твердому зловили. Як самі бачили, клювань було досить багато, напевно, поза десять вже. Ми вже навіть збилися після семи-вісьми е, рахувань. І тому є, час ми провели непогано за такою ловлею. Я думаю, варто собі, як то кажуть, для душі таку ловлю оцінити. Все, що потрібно, це два старих удилища, поплавка два і сам монтаж на щуку. Ну і, звичайно, карасиків, <laughs> як без них. Тому, друзі, ой, під такий от, як то кажуть, легенький сніжок зимовий, будемо закінчувати нашу таку серію. Я думаю, ця серія вам сподобалася. Ви, надіюсь, оціните, як завжди, малесеньким лайком. І усім до наступної серії. Па-па!